Людники, всім привіт! Гадаю, більшість з вас, побачивши назву цього відео, подумали, що у мене вже геть криза жанру настала, що я знімаю відео на такі, здавалося б, доволі банальні речі, які повинен знати і розуміти практично кожен, не те, що там водій, а автовласник, так? Але насправді, зізнаюсь, навіть серед моїх замовників, з ким мені доводилося спілкуватися, чи з ким доводилося раніше проводити величезну кількість часу в дорозі, коли ми їздили разом з Німеччини в Україну, виявляється, що багато людей не розуміють, для чого на панелі приладів встановлювалися і досі продовжують встановлюватися такі прилади, як, чи точніше, такий прилад, як тахометр. Ба навіть більше, щось подібне до тахометра є навіть в електромобілях, і від цього приладу вимірювального, схоже, що автовиробники і не збираються відмовлятись. Тож давайте сьогодні поговоримо, що це таке, для чого воно потрібне, чому воно й досі встановлюється в автомобілях, в яких є навіть автопілоти, роботизовані чи автоматичні коробки передач, бо в більшості вважається, що тахометр потрібен саме автомобілям, в яких є механічна коробка передач, щоб бачити, коли, в який момент потрібно перемикати передачі. Погнали, будемо говорити в дорозі. Почнемо з елементарної ввідної інформації, що таке тахометр в цілому, як його знайти в автомобілі. Тахометр – це така окрема шкала, якщо у вас аналогові прилади, або окреме віконце на цифровій панелі приладів, на якій от є такі прочерки, біля них стоять якісь цифри, і якщо автомобіль заглушений, вимкнений, то стрілочка стоїть на нулику, якщо його запустити, то от вона підстрибнула і стоїть, якщо все добре, на одному якомусь положенні. А якщо погазувати, о диво, стрілочка підстрибує. І тут вже навіть не починаючи рух, можна одразу отримати доволі таки велику кількість інформації, считавши її по тахометру. Як автовласник, окрім параметрів, яке пальне споживає двигун вашого автомобіля, яка в нього потужність, вам також не завадило б знати, які оберти холостого ходу у двигуна вашого автомобіля. Чому? Якщо з двигуном вашого автомобіля щось не так, сталася поломка чи от-от станеться, це можна побачити по стрілочці тахометра, адже тоді вона буде або знаходитись не на відмітці холостого ходу номінального, стандартного для цього двигуна, або вона може плавати, або може вище бути, або нижче навіть бути. Це вже говорить про те, що десь щось не так і під капот все ж таки треба було б зазирнути. Наприклад, якщо у автомобіля несправна система запалювання, якась свічка не в той момент розпалює, чи взагалі не розпалює суміш в циліндрах, чи, наприклад, з якоюсь форсункою виникла якась проблема, вона невчасно чи не в тому об'ємі подає пальне необхідне для стабільної роботи двигуна, оберти будуть плавати, у автомобіля може з'явитися вібрація, ну і так далі. Оберти також можуть бути нижче, також, якщо є якась проблема, автомобіль буде трухати, буде йти вібрація по кузову, і низькі оберти – це теж дуже погано, тому що на обертах холостого ходу крутиться генератор, який заряджає акумулятор, крутиться компресор кондиціонера, який охолоджує салон автомобіля вашого, тому за ними треба слідкувати, і вони завжди мають бути на своїй поділці, якщо з автомобілем все добре. Ці оберти можуть бути вищі. Наприклад, коли ви запускаєте автомобіль в мороз, вони підіймаються, можуть півтори, навіть під дві тисячі обертів бути. Певний час автомобіль так працює на цих обертах, щоб знову ж швидше прогріти каталізатори, щоб, ну, вивести в цілому двигун швидше на робочу температуру. Це теж нормально, але треба слідкувати, наскільки довго вони так тримаються. Тобто це доволі таки інформативний прилад, який необхідний сучасним автомобілям і буде ще необхідний доволі таки довго. Окрім параметрів холостого ходу, вам, як автовласнику і водію, який сідає за кермо якогось автомобіля, чи свого, чи іншого, також не зайвим було б знати інші параметри цього двигуна, адже окрім потужності, яка зазвичай вимірюється в кінських силах або кіловатах, є ще й така річ, як крутний момент. І якщо потужність у нас досягається на якійсь відмітці обертів, то крутний момент – це річ, яка <laughs> трішки плаває, так би мовити. Крутний момент, він знаходиться в певному діапазоні обертів двигуна внутрішнього згорання, і знання саме цього діапазону, який можна знайти в технічних характеристиках автомобіля або конкретного двигуна, знаючи його код, дасть можливість вам їздити динамічніше, дасть можливість вам їздити економніше, дасть можливість вам довше зберегти двигун вашого автомобіля. Про що йде мова? Дивіться, у мене зараз Audi а чотири з двохлітровим турбодизельним двигуном, максимальна потужність якого складає сто сорок кіловат або сто дев'яносто кінських сил. І максимальний крутний момент у цього двигуна чотириста ньютонометрів. Цю інформацію можна знайти, до речі, от з автомобілями, в першу чергу з Німеччини, дуже часто йде отакий, це оце папір він називається, або сертифікат автомобіля, де вказано більшість його характеристик, з якими він виходить з заводу. Тут і габарити, там колеса, які можна встановлювати і так далі. І тут ще є у нас от характеристики нашого двигуна. Дизель, і от у нас ті самі сто сорок кіловат, якщо помножимо на один тридцять шість, ми отримаємо кінські сили сто дев'яносто і якась цифра три тисячі вісімсот. три тисячі вісімсот – це оберти на тахометрі, тобто десь отут во, на яких досягається якраз таки потужність сто сорок кіловат і сто дев'яносто кінських сил. Тут в цій брошурці я не знайшов інформацію, дивно, чому вони її не опублікували, про те, в якому діапазоні обертів ми можемо на цьому двигуні досягти максимального крутного моменту. Порившись в інтернеті, я знайшов інформацію про те, що максимальний крутний момент на двигуні мого автомобіля досягається з тисячі сімсот п'ятдесят обертів і закінчується на три тисячі триста обертів, або там в різних джерелах там десь в районі трьох. Та, перепровірив три тисячі обертів для мого двигуна. Що це нам дає? Якщо у вас механічна коробка передач, ви їздите в ручному мануальному режимі, то це означає, що коли ви розганяєте автомобіль, чи коли ви їдете вгору, виконуєте обгін, везете там багато пасажирів, чи якийсь вантаж за собою тягнете, то бажано тримати двигун саме в цьому діапазоні, діапазоні максимального крутного моменту з тисячі сімсот п'ятдесят до трьох тисяч обертів. Якщо автомобіль іде накатом, навантаження на нього невелике, на двигун саме, тоді можна оберти знизити, перейти на вищу передачу, нехай собі котиться, таким чином він буде менше споживати пального, та автомобіль не так буде втрачати в накаті. Отака корисна інформація може бути зчитана саме з тахометра. Але ж для чого їх і досі ставлять, наприклад, на автомобілі, от конкретно це якраз таки з роботизованою коробкою передач? Тому що розуміння того, в яких обертах зараз перебуває двигун вашого автомобіля, також дає можливість зрозуміти, чи вдасться вам виконати, наприклад, процедуру обгону, випередження, чи в цілому, чи вдасться вам поїхати динамічно. Тому що якщо ви розігнали автомобіль і його оберти там в районі холостих, трішки вище, та ледь-ледь він їде, тільки не глохне, то, звісно, у вас нічого не вийде, який би потужний, суперпотужний і який би крутний момент не мав двигун вашого автомобіля. Він то почне розганятися, але максимальну продуктивність свою він дасть якраз таки в тому самому діапазоні, де в нього максимум крутного моменту. У мене це тисяча сімсот п'ятдесят — три тисячі обертів. Давайте поїдемо, подивимося на це все наживо, як воно працює. Але на трасу давайте трішки поспостерігаємо за обертами, як себе поводить двигун. Як бачите, з місця, через те, що ми їдемо з низьких передач, автомобілю для того, щоб привести себе в рух на низьких передачах, не потрібно багато крутного моменту, через що він оберти не піднімає занадто високо. Найцікавіше починається вже на вищих передачах, от четверта, п'ята. І оскільки я зараз доволі таки плавно натискаю на педаль акселератора, оберти не стрибають, як бачите, ні суттєво далі за зону максимального крутного моменту, ні взагалі не підстрибують туди, де в нас є відмітка максимальної потужності в кінських силах нашого двигуна. Зараз проїдемо населений пункт, буде можливість розігнати, продемонструю якраз таки найцікавіші речі, які можна помітити по тахометру, які можна з нього считати і якими він може бути якраз таки і корисний. Хоча ні, чекайте, і в населеному пункті тут є про що поговорити. Дивіться, оскільки на такій швидкості автомобілю для того, щоб її підтримувати, не потрібно багато крутного моменту, автомобіль і тримає оберти біля тисячі для того, щоб і пального багато не споживати, і швидкість у нас отакою була. Йому цього абсолютно, абсолютно достатньо. Тому що під капотом у нас дизель, крутного моменту у нього до чорта, цей крутний момент доступний навіть з мінімальних обертів, саме тому він себе так поводить. Але ж зараз у нас населений пункт закінчився, та є траса, ми хочемо поїхати, розігнатися. І як тільки я натискаю на педаль акселератора, хоча б трішки, о, оберти у нас вже підстрибують в зону свого максимального крутного моменту. І якщо автомобіль може підтримувати швидкість, яка вам комфортна, він може, як бачите, навіть от по показам в населеному пункті опускати ці оберти практично до тисячі. Але якщо ми стало постійно розганяємося, дивіться, де він тримає ці оберти.
Бачите? Тобто він їх не опускає нижче того місця, в якому цей двигун є максимально ефективним. Але коли ми розігнались, вийшли, наприклад, от на якусь швидкість, от більше не прискорюємося. А, ну у нас, в принципі, передачі закінчились. Вибачаюсь, тут треба трішки пригальмувати, так? І от дивимося, так? Якщо я більше не прискорююсь, їду сто десять, будь ласка, він тримає оберти також низенько, там біля тисячі, ну він просто менше не може на такій передачі їх тримати. А якщо я хочу прискоритись, натискаю педальку, оп, одразу під тисячу сімсот п'ятдесят, під дві туди, і він їх там тримає, поки не розженеться, і аж потім включає максимальну швидкість і вже на ній е, їде далі. А така цікава інформація, тобто по ній можна зрозуміти, е, якщо ви, наприклад, ну, не маєте там технічних характеристик, не знаєте, як їх шукати, то просто по поведінці автомобіля можна считати, де в нього знаходиться ця поличка максимального крутного моменту, і зрозуміти, що саме в цьому діапазоні обертів треба тримати двигун, щоб він давав якраз таки свою максимальну продуктивність. Тому що, дивіться, якщо я перейду, наприклад, в ручний режим, сьома передача в ручному режимі, і я хочу поїхати, я тисну педаль акселератора практично в підлогу, а в мене немає ніякого ривка, ніякого прискорення. Так, кілометри починають рахуватись, і чим оберти вище підіймаються, тим швидше кілометри наростають, саме швидкість. І вже коли оберти доходять до зони максимального крутного моменту, я відчуваю такий прямо підхват від автомобіля, він пішов і пішов і пішов, якби веселіше набагато. Це от елементарно показує, де, знову ж таки, у двигуна вашого автомобіля знаходиться от цей самий діапазон максимального крутного моменту. Але ж є ще одна характеристика, та потужність. Для чогось вона вказана максимальна, для чогось вказані оберти, на яких досягається ця сама потужність. Потужністю все доволі просто і складно одночасно. Оскільки крутний момент – це сила, з якої колінчатий вал двигуна вашого автомобіля крутить колеса, чим більше цей крутний момент, тим автомобіль там легше рушає, може легше їхати вгору, може вести більше вантажів, може щось буксирувати і так далі. І цей крутний момент знаходиться в якомусь певному діапазоні, то потужність, кінські сили або кіловати – це швидкість, умовно кажучи, виконання якоїсь роботи. І якщо ми хочемо, наприклад, отримати від автомобіля не тягу, не перевести багато вантажів, не легко рушити, не легко якось піднятися в якийсь підйом, а саме динамічно їхати, когось обганяти, когось, не знаю, там, ну, летіти на максимальній швидкості, тут вже нам треба переходити саме до потужності і дивитись на тахометр, на яких обертах знаходиться колінчатий вал двигуна нашого автомобіля, щоб не прогавити. Чому? Тому що якщо у нас оберти будуть недостатні, не доходитимуть до того рівня, де у нас досягається максимальна потужність, ми отримуємо, ну, ми отримуємо нормальну тягу, Тому що зона крутного моменту, ця поличка, вона зазвичай нижче, ніж поличка максимальної потужності. Але ми отримаємо недостатнє прискорення. І знову ж, якщо ми перекрутимо за от ці оберти, на яких досягається максимальна потужність, ми втратимо також в прискоренні. Тобто це буде знак, от коли у нас оберти приходять до максимального рівня, що треба перейти на нижчу передачу. Але і тут є певний нюанс. Давайте продемонструю вам, як це працює в реальному житті на автомобілі. Як я вже розповідав, що от я їду на якійсь швидкості, якщо я їду, розганяюсь не швидко, то двигун автомобіля справляється і навіть на цих обертах. Але якщо мені треба поїхати прям швиденько, от я ставлю коробку передач в спортивний режим. От я хочу обігнати фуру. Клац. Дивіться, куди він задирає оберти. Він вже їх намагається підіймати саме туди, саме до своїх три тисячі вісімсот, на яких він має сто дев'яносто кінських сил. От в чому якраз таки різниця в крутному моменті і в кінських силах, що від чого залежить, що для чого потрібне і, знову ж таки, для чого нам потрібен тахометр. Коли ми хочемо розігнатись, нам треба слідкувати саме за максимальними обертами, до яких розкручується двигун нашого автомобіля. І тут також той самий невеличкий момент про оберти, на яких треба перемикатись. Якщо у нас тахометр доходить до зони максимальних обертів, на яких доступна максимальна потужність, це не означає, що нам одразу треба переходити на вищу передачу, щоб продовжити таке ж саме динамічне прискорення. Тут є, звісно, дуже багато моментів. Ми говоримо про цивільні автомобілі, чи ми говоримо про якісь гоночні автомобілі, на яких встановлені, звісно ж, високофорсовані двигуни, там може ця вся різниця, ця вся інформація там може якраз таки відрізнятись, але в цілому перекручувати за оберти, на яких досягається максимальна потужність, сенсу великого немає. Єдине, що тут грає роль, це при перемиканні, якщо ви, наприклад, з три тисячі вісімсот перемикаєтесь на наступну передачу, оберти у вас треба слідкувати, щоб вони не впали набагато <laughs> низько. Іноді, перекрутивши до чотири чотири двісті, можна отримати оберти, наприклад, на рівні три тисячі триста, три тисячі двісті, на яких ми отримуємо і крутного моменту більше, і потужності більше, і, власне, через що ми отримаємо і прискорення. О, дивіться, я зараз в ручному режимі переводжу двигун на ту передачу. Він не хоче нижче вмикати. Ага, я ще... Ага, о. Ну давайте от ми на три, йдемо на три вісімсот. Якщо я зараз перемкнусь на вищу передачу, оберти впали, хоп, аж на, ну там десь дві шістсот з хвостиком, та? І тут я ще маю недостатнє а, прискорення, яке мені потрібно.
Давайте знову повернемось до третьої передачі і розкрутимо двигун до чотири п'ятсот. Якщо я тикаю зараз вищу передачу, двигун вже переходить в обертах за три тисячі, де у нас більше і крутного моменту, і потужності. Таку цікаву інформацію можна зчитувати по тахометру. І тут важливо, що навіть якщо у вас є автоматична чи роботизована коробка передач, це не означає, що ви постійно прямо маєте їхати виключно в режимі драйв, стандартному, інженери про все подумали і так далі. Якщо ви хочете продовжити життя двигуну свого автомобіля, то варто звертати увагу все ж таки на оберти, навіть коли ви їдете в звичайному режимі драйв. Тому що, ну, якби роботизована коробка передач чи автоматична — це або якийсь алгоритм, закладений інженерами при якихось умовах, і цей алгоритм він не бачить, в якій дорожній обстановці ви знаходитеся зі своїм автомобілем. Треба вам більше тяги, треба вам більше потужності і так далі. Саме тому ці характеристики важливо знати і важливо вміти ними оперувати і ними користуватись. Тому що, повторюсь, таким чином ви зможете суттєво продовжити життя двигуну вашого автомобіля, та й в цілому від автомобіля ви отримаєте більше віддачі, більше емоцій якихось позитивних. Він може бути економнішим, тому що, перебуваючи в зоні максимального крутного моменту, наприклад, автомобіль споживає менше пального, він працює максимально ефективно. Але тримати в цьому діапазоні обертів двигун, коли у нього немає навантаження, сенсу немає ніякого, тому що в такому випадку він випалює, пальне вилітає просто-напросто в трубу. В такому випадку є сенс поставити вищу передачу, щоб оберти впали як можна нижче. Тобто за цим всім треба слідкувати, і повторюсь, навіть якщо у вас роботизована чи автоматична коробка передач, іноді все ж таки стаються умови, за яких треба перейти або в спорт-режим, як я, наприклад, нещодавно дружину за кордон відправляв через Карпати, кажу, дивися, їдеш по перевалам, вімкни хоча б режим спорт в автомобілі. Ніхто не примушує тебе вручну клацати на тіптроніку передачу, просто ввімкни режим спорт, автомобіль самостійно, дивлячись, яке навантаження є в нього на колесах, буде одразу підтикати нижню передачу, щоб оберти підскочили і знаходились або біля максимальної потужності, а якщо тобі треба когось обігнати, або в зоні, в діапазоні максимального крутного моменту, якщо ти їдеш там в Карпатах в перевал, наприклад, чи в гору якусь їдеш, там машина була повністю завантажена, пасажири, багажник. Це доволі таки важливий параметр, і реально, знаючи ці речі, можна їздити і безпечніше, і впевненіше себе почувати, тому не нехтуйте такими речима, відслідковуйте, в яких режимах обертів краще їде автомобіль, ознайомтесь з технічними характеристиками, щоб знати цю інформацію, тому що дуже часто помічаю, що недосвідчені водії їдуть на дорозі, одна смуга в одну сторону, обганяють фуру, І ти дивишся там по шильдикам на автомобілі, по ну, тому, що це за автомобіль, що він би наче мав поїхати, обігнати її набагато швидше, ніж в нього це <laughs> відбувається зараз. А справа в тому, що людина, ну, або на тій самій передачі, як котилася за фурою дев'яносто, от якби я зараз на дев'яносто почав на сьомій передачі на цьому автомобілі, навіть з чотириста ньютонів крутного моменту, сто дев'яносто кінських сил, отак от виїхав на сьомій, з тисячі обертів почав ту фуру обганяти, ну, мені б треба було кілометри два чи три, поки б я цей обгін закінчив. От чому, знаючи ці речі, можна, знову ж повторюсь, і безпечніше їздити, і від автомобіля отримувати те, за що ви гроші заплатили, бо заплативши гроші за <laughs> великі потужні там кубатури чи потужні двигуни, якби люди катаються і трішки не розуміють, як ними правильно користуватись. Гадаю, така інформація вам, можливо, трішки затягнута, але з демонстрацією, наскільки я зміг, вона була вам цікавою і корисною. Якщо так, тисніть вподобайку, напишіть думки, власний досвід в коментарях, як от користуєтесь тахометром ви, що ви там відслідковуєте, чи допомагає вам знання діапазону крутного моменту, максимальних обертів, на яких досягається потужність максимальна двигуна вашого автомобіля, чи взагалі нікуди не дивитесь, втикнули драйв і поїхали, як автомобіль їде, хай сам собі за вас вирішує, які оберти там тримати. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Чесно кажучи, це відео – це як така відкладена справа на років п'ять, можна сказати, тому що ідея зняти його, розповісти, як це все треба робити, коли ми їздили з замовниками, з моїми клієнтами в Німеччину за їх новими автомобілями, більшість цих людей, в принципі, і досі вони переходять з автомобілів доволі таки старих, або ж автомобілів, які під капотом мають двигуни внутрішнього згорання, які працюють на бензині. І, звісно, їм було цікаво, вони запитували, як от тепер, як мені на ньому їхати, як от дизеля ніколи не було, що ви порадите. І тоді я проводив, умовно кажучи, аж такі цілі лекції, що дивіться, ну от конкретно вашого двигуна там один і шість турбодизель, там крутний момент іде там з тисячі п'ятисот там до дві тисячі п'ятсот обертів. Та? Тобто, коли у вас є навантаження, коли ви розганяєтесь, когось обганяєте, їдете нагору, намагайтесь тримати оберти на двигуні якраз десь в цьому діапазоні. І я це розповідав практично всім, хто цікавився. Що потім мене вразило, це те, що ми якби через певний період часу, іноді там хтось е, телефонував, задавав якісь питання, щось було незрозуміло, або просто зустрічалися і люди розповідали, що та їжджу, я там щось запитував, що як у вас там цей, як ви їздите. Вони кажуть, ну от як ви і рекомендували, я намагаюся їздити і тримати там дві тисячі п'ятсот обертів.
Тобто, чи то я настільки неправильно розповідав, чи люди настільки неправильно зрозуміли, що дві тисячі п'ятсот обертів, якщо це зона максимального крутного моменту, чи максимальний крутний момент, вони потрібні не постійно. Вони потрібні в момент, коли вам потрібен крутний момент, коли ви хочете їхати, коли ви хочете, щоб у вашого автомобіля була тяга. Тобто вам треба їхати, <laughs> не знаю, як ще пояснити це. Не треба постійно оберти тримати на цій поділці. Тобто розігналися, розганяємося, тримаємо оберти в зоні діапазону максимального крутного моменту, розігнались, швидкість вас влаштовує, все, максимальна передача і їдемо собі, котимося, не, не треба їх постійно тримати. Я не уявляю, який це дискомфорт їздити на дизелі, наприклад, по місту, постійно намагаючись тримати дві тисячі п'ятсот. Він отакий буде смиканий весь постійно і так далі. Тому, друзі, дуже уважно вивчайте, переслухайте це відео ще раз, підіть в інтернеті, погугліть, скористайтесь там підказками зараз штучного інтелекту, він доволі внятно, дещо краще, ніж деякі експерти, автоексперти на Ютубі <laughs> можуть пояснити. І не силуйте свої автомобілі, використовуйте їх як треба, використовуйте їх ефективно і отримайте від них максимально круті емоції.